Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Хто хоче зробити отаку сорочку східноподільську, оригінал знаходиться в музеї Івана Гончара з колекції Тетяни та Євгена Причепіїв. Ну, вона дуже наближена до цього, крій я повторила майже точно. Ну, вона там до піточки, але я робила її блузкою. От я покроково розповім, як робити отаку сорочку. Там є певні відмінності. Якщо ми бачимо, от рукав, але тут нема ані на рукаві, ані збоку шва. Шви є, отут вставляється бочок. По суті, це труба створюється, тобто перед спинка, два бочки зшиваються отаким швом, а потім врізається в бочок от, е, вся ця конструкція рукава на отакий розмір. Ну і виходить така сорочка. Е, далі я покроково розкажу, як це робити. Отже, крок перший. Матеріали, інструменти. Е, у мене є отакі коноплі, метр шість по ширині, щільністю п'ятнадцять ниток на сантиметр. Відповідно, я повинна була підбирати під них нитки. Нитки сюди підійшли для вишивки Brother Special, шістнадцятий, це двадцять п'ятий номер. Отакий ді ем сі Сибелія для зшивання, для змережування. Ну, голочки такі тупенькі. Скільки кольорів голо-, скільки кольорів ниток, стільки буде і голок. Тепер крок другий, вишивка, викрійка. Я зробила викрійку сама, от, виходячи з того, що я маю. Отут дивіться, що ми наразі бачимо. Для того, щоб не використовувати зайвої тканини, ну, у мене так вийшло. І рукав сорочки не широкий, тому я зробила отаку викрійку. Ми бачимо, ширина рукава сорок чотири сантиметри, і в нас верхня частина не по центру. Зверніть увагу, що в мене є отут заокруглення. От, тобто отут ви бачите параметри, ширина рукава сорок чотири сантиметри, ширина переду і спинки теж сорок чотири сантиметри, І дві боковушки по вісімнадцять сантиметрів завширшки. Тобто боковушка буде пришиватися до переду і до спинки аж до шиї, не до пахви. От. А рукав тут дуже такий цікавий. І в мене отут увійшло, і ластка в мене війшла, бо там в оригіналі ластка п'ятнадцять на п'ятнадцять, от в мене вийшло. п'ятдесят сантиметрів в мене буде на, ну, такий невеличкий комірець, ну, то і не зовсім стійка, висотою, ну, десь, скільки там в мене, три з половиною сантиметри, довжиною п'ятдесят. І от в мене виходить ластки тут, боковушка, і ще отут залишаються місця для трикутничків, які я буду пришивати отут. Зараз покажу другий крок. Крок другий. От я вже розкроїла, ви бачите, перед і спинка. Вони однакові деталі, все обробила прутиком. Обкидала е, краї петлевим швом, щоб не соталися. І тут я, я потім покажу, бо там буде змережування без підгину прутиком. Я підігнула тільки краї, ну, рубцем. Оце у мене передспинка, оце в мене боковушка, їх дві однакові. І буде отакий виріз, куди буде вшиватися вся конструкція рукава. Оце конструкція рукава. Я вже його е, підігнула прутиком таким е, вузенький рубець на лице, тому що там буде, покажу, яке буде е, ну, викінчення. І рукав вже вишитий отакої форми. Дві ластки отаких, два трикутничка отаких. Зараз покажу послідовність збирання. Крок третій. Як збирати рукав? Тобто я його буду зшивати, не просто зшивати, а буду його змережувати отаким чином. Оце буде лінія змережування, і ми бачимо, що в нас ластка буде врізатися отут посередині. Зараз я покажу на готовому рукаві. Ми бачимо, що він у нас нібито несиметричний. Для чого в мене всі ота ластка і отой трикутничок? Зараз я вам покажу вже на готовому рукаві. Рукави дзеркальне відображення один від одного. От в мене готовий вже рукав.
Оброблений край, буде отака, манжета нема, буде отака вишивка по брижах. От рукав, яку має форму, коли вже примережена ластка. От. Тобто, якщо я от складу отак навпіл, як ми звикли зшивати, зшивати, в нас отут шва оцього не буде. Він буде, зараз я покажу де, бачите де? З боку спинки. От вам, отакий рукав. Зверніть увагу, я попереджала, що в нас нема підгину прутиком, він змережується одразу. Так в оригіналі всі шви, які я буду робити, от вони зібрані, дивіться, як зблизька. Там нема підгину, просто підгин на чотири ниточки. І за рахунок того, що в нас дуже густенько, рясно ми вколюємо голочку, воно тримається. От ластка вже вшита, вшитий трикутничок на спині. Чому це так? Дивіться. От з, з боку переда я можу зробити отакий, е, таке заокруглення. Е, на спині, коли я пришию, такого заокруглення я не можу зробити, тому що він пришивається е, перпендикулярно. Тому я вставляю отакий трикутничок. Так в оригіналі. Зараз я покажу, як вшита ластка. От тут розріз, там, де я вам показувала. Бачите, воно просто туди примережено і далі шва нема. Так само зараз я покажу наступний крок, як вона буде пришиватися. Крок четвертий. От бачите, я розклала ті деталі, як вони будуть зшиватися. Перед, боковушка, спинка, далі наступна боковушка. Ви бачите, що воно буде пришиватися аж до коміра. Комірець буде отакий. Я почала, я його вже прозубцювала і почала вишивати. Ви бачите, для чого я зробила отакий розріз. І це ще не все. Бо сюди буде вшиватися вся оця конструкція рукава от таким чином. Зараз мені важкувато. Я спробую зробити отак. Отак. Так, ось так спробую. От, отут буде ластка і е, на всю довжину зліва і справа от буде пришиватися рукав. Е, це не зовсім стандартний спосіб збирання. Отак буде примережуватися. Такими самими е, пшеничками різнокольоровими. Отак буде пришиватися. І уявляєте, оце все, оця довжина, ширина буде збиратися на отой комірець. Буде ще пазушний розріз крапелькою, я зроблю. І, ну, всі техніки, які я використовую, можна подивитися в мене на каналі, ну, детально, як воно виконується. Тепер крок номер п'ять. От я вже вшила оту конструкцію. Оце спинка, оце перед. Вшила в бочок. Це симетричний такий, симетрична деталь, яка буде пришиватися потім до, оце буде допереду, а оця частина до спинки. От подивіться, як воно виглядає зсередини. Тобто отой бочок я розрізала до того місця, куди е, дістає е, е, ластка, яка пришита до, до рукава. От. І отак зараз покажу, що буде далі. Крок номер шість. От ми бачимо, якщо оце в мене спина, бачите, з трикутничком, оце буде спина, оце буде перед. І ще буде по одному такому повному шву від горловини до низу. Низ я вже обробила. Буде отак пришиватися, збиратися оця сорочка. Наступний крок покажу вже зібрану повністю сорочку без, без коміра. Отже, змережила сорочку. чотири метри змережування отакого кольорового є майстер-клас. У мене вийшла отака конструкція. Бачите, мені треба метр вісімдесят. От, метр вісімдесят зібрати на е, отакий е, комірець. Там е, у мене п'ятдесят сантиметрів, там сорок дев'ять сантиметрів. Залишилося ще обробити другий рукав, от по типу цього. І сорочка буде завершена. Наступного разу вже покажу готову. Збирати я буду, ну, в два чи три рядочка з модулем чотири на чотири. Отак пройдуся. І наступним разом вже покажу пришити комірець. Крок сьомий. Обробка горловини, тобто пазушний розріз крапелькою у мене є урок, як я це робила. І пришивання коміра. Комірець я зробила не такий, як в оригіналі. От подивіться, акуратно пришито. Майже два метри, там метр дев'яносто, треба було зібрати на сорок дев'ять сантиметрів. От я його просто прошила, то не складно. От. І після цього сорочка вже завершена. Бо я показала спочатку, як робити, зшивати рукав, вишивати то таке. Ви можете, я зробила схему цієї сорочки, розробила, вона в мене є. Хто хоче, будь ласка. Потім я зібрала рукав, рукав разом з уставкою, з ласткою. І дуже вдалий крій сорочки, тому що вона не здається такою широкою, великою, але за рахунок цієї великої ластки і отут заокруглення ми бачимо, і окрім того, з, на спині вшити отакий трикутничок. Воно дуже полегшує рухи, гарно виглядає. Тут п'ять метрів змережування. У мене є ролик, як я це робила. І отака вийшла в мене готова сорочка. Майте користь.